Готовив ету путечку, готовив ту путь до прихода Спасителя Ісуса Христа. І тут ми читали. Ісус прийшов із Галилеї, із Назарета Галилейского, крестився од Йоанна. Знаєте, Йоанн не допускав його. Каже: «Мені надобно хреститись од тебе, а ти приходиш ко мені». Но ми видимо, що Ісус сказав: «Остав ето». І Йоанн готовив ту путечку людям, хрестив людей, щоб люди змінили образ життя і поведінку, навернулися до нього, до Сина Божого, як до Господа і до Спасителя.